Ви знаєте, цей продукт, він дійсно дієвий і він дійсно дає результат. У мене боліли зуби, запалення ясен. Так от цей продукт мені допоміг. Хто любить анчоуси, я вам скажу, що цей продукт має смак анчоусів. Ні, капсули, звісно, солодкі, ну, а потім в шлунку присмак анчоусів. Тобто приємний смак риби. Тож, хто хоче допомогти своєму організму покращити стан, наприклад, запалення зубів, ясен, або якісь інші запалення, типу простуди, грипи і тому подібне, цей продукт допомагає, але це не ліки. Це дійсно корисна їжа, яка вашому організму допомагає швидше адаптуватися і швидше побороти хворобу. Це головне. Тож не купуйте хімічні аптечні засоби, які просто знімають біль, а хвороба залишається. Купуйте ті продукти, які назавжди позбавлять ваш організм стражданням. Купуйте продукт маркетплейсу LiveGood. Тільки LiveGood – єдиний маркетплейс, який вам дозволяє економити ваші гроші. Економте свої гроші, заробляйте гроші разом з LiveGood.